Опалювальний сезон у місті Львові для е, мешканців, для житлових будинків розпочинається сьогодні. Ми е, запускаємо е, котельні, ті, які е, не працювали ще в цьому опалювальному сезоні, розпломбовуємо газ, здійснюємо запуск. А також ті котельні, які працювали, на подачу гарячого водопостачання або опалення в заклади соціальної сфери, підключаємо до них житло, тобто житлові будинки. Від сьогодні ми розпочинаємо цей процес, так, це не означає, що вже на сьогодні в всіх будинках є тепло, але протягом кількох днів ми повністю запустимо теплоносій до усіх будинків містян, ті, які приєднані до мереж Львівтеплоенерго. Ще договірний ліміт жовтня дійсно в нас був досить обмеженим, тому що він був прорахований на підставі лімітів останніх трьох років, так, і відображений в нашому договорі на постачання газу з компанією НАК «Нафтогаз». Ми в цей, по жовтню ми в цей ліміт увійшли, але увійшли, працюючи так, як ми працювали, так, лише соціальна, соціальна сфера. Звичайно, що якщо б ми перевищили цей ліміт, то це би було, мало би погані дуже наслідки для підприємств. На,
От зараз говорите за листопад, тобто які в нас ситуації з лімітом?
на, на листопад ми на сьогодні ми маємо укладений договір з компанією НАК «Нафтогаз» на постачання газу. Ліміти, які визначені помісячно, в тому числі листопад, нам доведені. Ці ліміти, я вважаю, є достатніми абсолютно для проходження, впевненого проходження зими. Але, ну, ви самі прекрасно розумієте, що це ліміти, які є на, в договорі, так, і стан газу, ну, постачання газу буде залежати від стану газотранспортної системи, так, відповідно від е, наявності чи відсутності атак ворога і руйнування газотранспортної системи. Ну, ми сьогодні запускаємо будинки, так, сьогодні, від сьогодні будинки почнуть лише прогріватися, і я не думаю, що ми отримаємо на сьогодні перегріви. В подальшому, звичайно, ми будемо працювати так, як працювали завжди. Тобто при значних плюсових температурах в день е, інтенсивність подачі теплоносія буде зменшуватися, так. У нас, наприклад, по деяких, по Сихівському району, для прикладу, там, де в нас встановлені індивідуальні теплові пункти з погодозалежним регулюванням, там буде спрацьовувати автоматика, так, яка не дає, ну, там при, якщо регулятор налаштований, переважно регулятори налаштовані на плюс десять, так, тобто якщо є в день плюс десять, регулятори вимикаються і автоматично теплоносій не поступає вже в будинки, відповідно, люди отримують можливість економити. Ми, звичайно, будемо обмежувати свої потужності при теплій погоді. Ну і знову ж таки хочу нагадати всім мешканцям, так, що ви можете крити подачу теплоносія до будинку, на то є вхідна засувка, відповідно, це має зробити людина уповноважена.